І знову про сміття. Незважаючи на погрози мерії про розірвання угоди з перевізниками, контейнерні майданчики й далі потопають у невивезених відходах. Проблемні адреси, кажуть інспекції благоустрою, є в кожному мікрорайоні Івано-Франківська, як в центрі, так і на околицях. Така ситуація не лише шкодить туристичному іміджеві міста, а й обурює мешканців. Люди кажуть, за вивіз сміття сплачують справно, а от вивозити його чомусь не поспішають.
Дуже занедбаний той майданчик. Я була 2 тижні у Львові, жила, там, ну, внучки. То там такий був порядок, я просто дивувалася. Який там порядок, ще під навісом, ящички на ту металопластикову тару теж окремо. Чистенько винесли, все викинули.
Жахливі, да. Это очень в плохом состоянии. Но у нас все, дороги, майданчики. Ну, про это правильно, что снимаете.
Ситуацію з накопиченням відходів вкотре розглянули на щотижневій оперативній нараді. Представник перевізника фірми АТП 0928 виправдовується. Спецтранспорт і працівники не мають відпочинку. Однак кількість сміття, нарікають, особливо ремонтного, ніяк не зменшується. Тому тут пропонують заборонити людям викидати такі відходи на кожному контейнерному майданчику. Мовляв, для цього потрібно визначити спеціальні місця.
Просимо вас обладнати ще додаткові місця для збору таких відходів від населення на території кожного колишнього ЖЕО, місця скупчення таких відходів. Суворо заборонити викидання на контейнерні майданчики чи в контейнера для збору ТПВ будівельних та великогабаритних відходів, листя, гілля та дорожніх змаття.
Та представники влади таку пропозицію не сприйняли. Кажуть, не бачать можливості заборонити людям викидати сміття у спеціально відведені для цього місця. Навпаки, чиновники дорікнули перевізнику за неефективну пропагандистську роботу з населенням.
Перевізники самі зацікавлені, щоб в тих місцях, там, де викидається негабаритка, щоб встановлювати додаткові контейнери. Другий варіант, так як вирішується це питання в інших країнах, коли ведеться цільова робота з населенням і заключаються окремі договори з населенням. Квартира, наприклад, робить ремонт, спеціально для неї розміщується контейнер, відповідно, вона заключає договір на вивіз ремонтних оцих відходів, власне, у цей контейнер. Це другий шлях виходу з ситуації. А просто таким, скажімо, приписом заборонити викидати, ми розуміємо, що це шлях в нікуди.
Наразі ж влада показала перевізнику чергову жовту картку, вкотре у мерії пригрозили розірвати договір про співпрацю з АТП 0928. Чи дійдуть слова до діла, покаже час. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.